Підсумовуємо останній робочий день тижня. Це «Вікна». Вітаю. Украина виконала всі вимоги плану для безвізового режиму. І сьогодні це визнала Єврокомісія. У Брюсселі вона остаточно ухвалила звіт із виконання вимог для безвізового режиму з ЄС. Украина йшла до цього аж 7 років. У звіті йдеться, що наша держава виконала всі вимоги плану дії візової лібералізації. І що не менш важливо, аби мати безвізовий статус, додаткових умов Київ не матиме. Президент Порошенко назвав це без перебільшення історичним проривом для України.
Без жодного перебільшення, це величезна перемога України і кожного з вас, з якого я всіх вас щиро вітаю. Разом ми вибороли для громадян України заслужене право на вільні безвізові поїздки до країн Євросоюзу.
Утім, боротися ще є за що, адже єврозвіт для України все ж виявився не таким солодким. Зокрема, йдеться про те, що українська влада не до кінця впоралася з пунктами в частині боротьби з корупцією. Проте Єврокомісія погодилася запустити процес скасування віз, повіривши Києву на слово. Прем'єр Яценюк і президент Порошенко, в свою чергу, пообіцяли розв'язати ці негаразди вже на початку наступного року.
Taking into account overall relations between the European Union and Ukraine, the Commission will present in early 2016 to the European Council and European Parliament a legislative proposal to amend the regulation on visa requirements for nationals of non-EU member countries to include
Зважаючи на стосунки в цілому ЄС та України, Єврокомісія на початку 2016 року представить в Раду Європи і Європарламент законодавче пропонування внести Україну в перелік країн, чиїх громадян, що мають біометричний паспорт, звільняють від візових вимог при перетині зовнішніх кордонів Шенгенської зони для короткотермінового перебування.
Якщо європейці дотримуватимуться цієї стандартної процедури, українці можуть розраховувати на безвізовий режим уже влітку. Проте, якщо українській владі вдасться за коротший термін побороти корупцію, Європа може знову поступитись офіційному Києву і відкрити кордон уже наприкінці квітня. Детально про здобуток України на шляху до Європи ми розкажемо далі у випуску.